Так, автомобіль, на якому ми від'їздили більше чотирьох місяців, який, в принципі, по вхідних даних ніколи би в мене не мав би опинитися в руках, а тим більше на довгий час користування. Але так як в Каліфорнії є для плагін-гібридів rebate, так званий, що вам держава трошки повертає грошей, то, в принципі, все туди-сюди і все воно зійшлося. Коротше, машина, як колись ЦЦшки і деякі Audi малювалася, сто вісімдесят весь, ну, повністю задута, пройоми там по вісімдесят мікрон, тобто машина в рідній фарбі, але грубшим слоєм. Е, машина що? Це повністю плагін-гібрид, ззаді батарейки вісім і вісім кіловат, е, повністю платформа Гольфа, тобто Audi A три, Golf. Вона дві тисячі вісімнадцятого року, тобто вона вже фейсліфтова. Причина, чому вона не мала опинитися в мене в руках, тому що це один і чотири турбо на сто п'ятдесят кінських сил, плюс електродвигун на п'ятдесят з чимось там. Бампер не її, зразу кажу, бампер від ес три, ну, такий перехідний якийсь там варіант. І е, що ж мені не подобається, один і чотири я загалом не люблю. Правлений один і чотири, який в принципі не їсть масла, з якого вже не розсипається поршньова, тобто не путати цей e-tron з джетою там доліфтовою дванадцятого-п'ятнадцятого року, яка просто розсипалась. Тут все зовсім інше. Зараз вам розкажу в подальшому, як воно все працює і що воно як є. Тобто загалом маємо такий автомобіль. І зараз я вам вдамся після невеличкого огляду в технічні подробиці і розкажу, в принципі, відгук власника, так сказати, щоб можна було зрозуміти, чи варто це для вас, чи вартує воно того купляти, чи ні. Тобто, я кажу, якби не ця програма від Каліфорнії, я би ніколи в житті цей автомобіль не купив. Топів. дев'ятнадцять диски, це точніше навіть вісімнадцять диски, це доп. Дістронік – це доп, релінги на даху – це доп. Е, немає мертвих зон, це прям не подобається. В принципі, це одна з бідніших комплектацій. Новим цей автомобіль коштував порядка п'ятдесят тисяч доларів в Америці. Е, по цьому, по нюансах якихось таких, які прям кидаються в очі, ключ дві тисячі четвертий рік, ну це для третьої окей. І ззаді немає безключового доступу на дверках. І мертві зони, ну мертві зони то що таке. Машини ззаді гарні фари, тобто вони ледові плафони такі. Є ззаді камера, але немає парктроніка. Що, в принципі, як бачите, по бамперу не сильно зручно. Е, даний автомобіль не має ні навігації, ні Apple CarPlay, але, в принципі, фіг з ним. Тобто його явно попередній власник набирав. Яка з'їжджає туди-сюди. В принципі, після Passat C C знає, що вона може і не від'їжджати. Хороше світло на трьохдюймовій ксенон, біксеноновій лінзі. Але єдине, що тут дейлайтів зверху нема в фарах. Тобто вони мали бути в бампері, в якому їх на даний момент нема.
От вони дорожчі ледовські фари, будьте обережні, вони дорогі.
Е, бампер має виглядати ось так. І така накладка на номер. В принципі, для України це good.
Дорожча комплектація e-tron. І от як морда по висоті має виглядати. На нормальних камерах.
Хороше трьохспицеве кермо. Е, переключання, ну, дуже хороші сидіння, такі як в ес три, тільки в ес три тут інший дизайн. Викидушка, звісно, що механічна, електричне регулювання. Тобто сідушки тут був вдоп. Е, вже переключалка, яка вправо-вліво їздить. Старт-стоп, це як і плюс, так і мінус. Ну, в даному випадку був плюс. Е, звичайна аналогова приборка, але може бути нормальна. Мультимедійна. Отут на кнопочку, звісно, але вже лед підсвіточки. Ну, звичайний чорний потолок, але ще, допустимо, ще ця стоєчка оббита тканиною, тобто дякую на тому. Ну, в принципі, таке от саме звичайне, саме просте. Матеріал тут нормальний, тут вже у вас пластмаса, зато оце от вже підсвіточка лед. ю ес бі-шка тут, ю ес бі-шка в підлокітнику. Підлокітник такий, звісно, маленький, але фіксується в всіх положеннях, тобто, в принципі, традиційно. Це вже нове. Ну, коротше, грубо кажучи, в салоні це Audi A три. Руль грубий, тобто хват класний, накладки на педалі такі, як Golf GTI, вже трошки поміняні переключалки на рулі на новіший тип. Ну, тобто машина така, грубо, перехідна від Golf сім до нормальних машин типу Jetta. От. Ще, в принципі, тут шкіра, тут воно ще нормальне. Ну, вже не таке, як було колись, але отут ще воно нормальне, тут ще такий відносно нормальний цей. Тут ще маєте пластмаску, яка вам закриває колір машини. Тобто, до чого я це все веду? Машина все-таки відчувається, що це не є гольф. Це, типу, реально Audi, і зроблена вона дорожче. Перед тим, як заливати бензин, вам треба нажати всередині кнопочку. Я на цьому погорів, бо того не знав. Так що на майбутнє спочатку там кнопку, потім горловину, бо клапан не відкриється.
Щоб відкривати бензин,
От тут. І бачите, ще окантовочка така була. Тобто, щоб софтач не з-, не злазив. Молдинги хороші, ці хороші коврики по заводу. Ну, от, в принципі, так, але без пам'яті сидінь, без нічого такого.
стосовно місця
Місце позаду, ну, не так катастрофічно, як вам виглядає. Якщо хто, мужчина за мужчиною має вміститися, то вже буде складно, або якщо у вас підлітки метр вісімдесят, буде не дуже. Е, вот. В принципі, в принципі, ну, хороший підлокітник, що, в принципі, з бардачком всередині. Кожна дверка має сховки. Тобто, в принципі, в принципі, на тому, напевно, з такого іменно корисного, що в плані експлуатації, ще тільки витрату вам за кермом розкажу. А далі вже піде по технології гібрида. З мультимедійною приборкою, з музикою, з мертвими зонами. Так що, в принципі, може бути і покраще комплектація. І з парктроніками. Ну, а глобально все буде плюс-мінус то саме. І це буде підсвічуватись, до речі. Так, щодо двигуна, да? один і чотири на турбіні. Турбіна прикольна, твінскрольна, ген три двигун. Тобто такий, що в нього вже він поправлений від тих всіх болячок. Традиційний щуп, так що не провтикайте. В принципі, за десять тисяч кілометрів в досить активному стилі їзди е, масло не з'їв.
Вже від гольфа переїхав один вентилятор замість двох. В цього автомобіля даного поганий блок І Сі Ю, тобто блок зарядки. Але заряджає він нормально, працює воно все нормально, але він типу висить в помилці, він дає чек на машину. Тобто це беушне в Америці від вісімсот до тисячі шістсот. Це пробували, міняли, бо думали, що проблема в ньому. чотириста доларів, нічого не помогло, вернули назад. Щоб цей маши-, цей автомобіль прикурити, я думаю, що людям буде дуже цікаво. Вот плюс і мінус завжди кидаємо на оцей от болтик. Тобто просто собі на майбутнє, щоб ви знали. Ну, загалом гібрид прикурювати це таке. Вот. Це фішка, яка розмикає масу. Дуже дурна конструкція, вона всихається і так далі. Прям фігово зроблено. Зарядка. Оп. Оп. У вас є порт. Е, батарейка вісім і вісім кіловат, реально її хватає до тридцяти кілометрів дуже акуратної їзди. Вже в неї, як в нової Jetta дев'ятнадцятого року, стоїть водяний інтеркулер. Тобто, по факту, Jetta дійшла до цього мотора тільки в новій будці від вісімнадцятого року. Твінскрольна турбіна, хто хоче, хто цей почитає собі, вона дується дуже класно, знизу, зверху, все окей. Він-код тут, лонжерони в разі ударів дуже легко гнуться, майте на увазі, ще опора нормальна на ній стоїть, нормальні замки капотів стоять. От. Так що, в принципі, окей. Напевно, з цікавого під капотом це все. Єдине, як колись мали ібізи проблеми, в них там розвал страдає і так далі. От фара. Бувають лед фари дорогі, вони прям поприкольніші. Дістронік спереді, буває, що їх крадуть з аукціонів. Напевно, що з мотором, з мотором, напевно, що все. Лонжерони теж гнуться легко. Мали А три перед тим попередньо, що відео є. Так що дивіться. В цьому конкретному авто морда має бути чуть вище, тому що тут, не знаю, стойки стоять від гольфа сьомого G T I по номеру. Чи воно так має бути, чи ні, не знаю, тому що попередній власник, пацан прикольний, поставив сюди Brembo тормоза. Прямо оригінальний набор Brembo тормозів. Чому за це уточняю? Тому що далі буду про це говорити.
Стосується конструктиву. Алюмінієва задня кришка, капот і два передніх крила. Все решта це метал, так що не бійтеся її брати, не катастрофа. Знаєте, що седан має інші двері, інші передні крила, інший передній бампер, ніж хетчбеки. Тобто майте про це на увазі, як купляєте таку машину з Америки.
Стосовно ж системи гібриду, собі подивитися. Тобто, грубо кажучи, взята ді к'ю двісті п'ятдесят коробка, що є мокра шестиступка, яка моїм баченням сама надійна, сама хороша, яку ВАГ колись робив. Ну, є ще ді к'ю п'ятсот, але це дуже рідкісна коробка. Вот. І в цій коробці вже доставлений додатковий насос, е, такий як в ді к'ю триста вісімдесят один. Він, звісно, що в них всіх висить в помилках, тому що він зроблений в Китаї хірово.
Вот. Е, як реалізований гібрид? Між коробка, двигун. Отут стоїть електромотор, який стоїть на валу коробки, який додатково крутить е, колеса. Тобто в спорт-режимі в нього включена рекуперація, тобто він сам гальмує, це класно. В звичайному драйві він їздить трошки на електриці, трошки на бензині. По місту, от з таким от трафіком, тобто, бачите, не катастрофа, це шість з половиною сім літрів з включеним кондиціонером. Траса, якщо їдете там порядка сто десять сто двадцять, це шість літрів. Якщо ви їдете, ну, сто тридцять плюс, це сім з половиною літрів, тобто він постійно їздить на звичайному двигуні і, типа, <laughs> їдете як на один і чотири на шестиступці. А як самі розумієте, шестиступка не сама економічна. Два щеплення, маховик, це все, після триста п'ятдесят тисяч кілометрів ви будете міняти, мехатронік і пішло-поїхало. Звичайний Макферсон. Тормоза, сам блін тормозний теж менший, підкрильники ще в нього нормальні, пластмаски всяке таке нормальне, кліренса достатньо, огляд хороший, зеркала з дверей теж немає такої великої мертвої зони, як би міг би мати. Ну, датчики доща, світла, я думаю, що тим вже нікого не здивуєш. Релінги в них не цвітуть, так що поки що тут ще окей, але от з гумками вже йде отака от проблемка. Ну, в принципі, що? В автомобіля сто п'ятдесят миль пробігу, це у нас двісті п'ятдесят плюс кілометра. Виглядає він ось так. Поступає, звісно, що в продажу. Оранжевий поворотик легесенько світиться, як ви бачите. Це, і, в принципі, напевно... А, ну, двигун поперек розташований як гольфів, то я думаю, що нікому не новина. Звичайний ще переключатель без кнопок, що добре. Круїз-контроль теж стандартний, звичайна лапка регулювання по висоті. Ті Пі Ем Ес ми поправимо кодування, тому що самі його забрали. Отут от плюс-мінус коробка, коробка, да? Старт-стоп, то все я вам вже показав. Якщо тут дивіться, переключаємо, в драйві буде зараз і ві мод. Може і не буде. Тут, коротше, моди переключаються. От, і він вам зразу пише: включений двигун, не включений. От. Е, тобто в даний момент ми їдемо повністю на електриці, от вона собі їде, ви за-, маєте незаведений двигун, як зараз двигун заведеться, тут буде значок як check engine. Вот. І відпускаєте, м, педаль газу, і ви котитеся як на звичайному автомобілі. Тобто в даний момент у вас повністю звичайне авто, яке, ну, виглядає і їздить як звичайний автомобіль, але їдете ви в даний момент на електриці і котитеся. Тепер ми включаємо спорт-режим, стрілочка починає легесенько опускатися вниз, і автомобіль підторможує. Да? От ми Ще поки що на електриці, зараз ми виїдемо на дорогу і побачите, воно включиться. Зліва у вас не температура двигуна, зліва у вас заряд батарейки, справа у вас, звісно, що бак бензину, тобто скільки у вас пального залишилося. От. Ну, типа, в принципі, електрична рейка, Ген три двигун, який сучасний, безпроблемний. Для дружини автомобіль, для міста просто шикарний. Десь, звісно, йому там буде не хватати кліренса, десь ще чогось, але в принципі це сучасне авто, на якому дуже приємно їздити по місту. Е, сидіння від ес три також йому дуже сильно допомагають цьому, тому що ВАГ-група вміла завжди робити комфортні, хороші сидіння. Е, з оглядом, ергономікою, там всім у нього проблем взагалі нема, з динамікою, в принципі, теж проблем нема. Тільки зауважте, допустимо, моделюємо ситуацію, ну, ми її проходимо постійно. Ви виїхали з паркінгу, і у вас автомобіль так от на холодну далі їде. Тобто ми зараз їдемо, о, бачите, загорівся значок check engine, ну такий як check engine, але типу, це просто сигналізує, що двигун запущений. От і вже оберти двигуна вам е, показує. На мультимедійному щитку це все розмальовано набагато гарніше, краще, я би за нього, чесно кажучи, заплатив. От і вона вже сама собі підторможує. Тобто в чому проблема? Ви на холодному автомобілі виїжджаєте з паркінгу, стоїте там на своїх світофорах, де ви там їдете, тобто поки ви помаленьку їдете, вона ще не запущена. І потім ви виїжджаєте, допустимо, на, ну, на якусь там дорогу, чи вам треба десь просто прискоритися, і автомобіль на холодну включає двигун, холодна коробка, холодний мотор, масло там не прогріте, да, воно там має якісь технологічні штуки, що воно щось там десь там підігріває. Всі ми фізику вчили, ну, хто не вчив, того проблеми. І машина просто получає по повній програмі на холодний двигун, який є високотехнологічний, T S I, і пішло-поїхало. Е, в принципі, аналогічна система роботи гібрида, плагін гібрида на Panamera ві шість, і іменно гібридній, не ті, що там стартер-генератор, а іменно плагін гібрид там є якийсь. І, ну, типа, це проблема, це дійсно велика проблема, реалізовано воно по-дурному. Я рахую, що воно би мало собі там запускати двигун, прогріватися і потім якось то працювати. Тобто в даний момент ми далі їдемо на цьому, ми далі їдемо в спорт режимі, він сам підторможує, сам запускається. Якщо ж ми зараз переведемося повністю в електричний режим, вона зараз собі от, вона заглушила звичайний двигун. Ну, так, також вона, бачите, розряджена, то вона ще хоче чуть-чуть деколи, щоб двигун запускався. Якщо ж вона буде повністю заряджена, то в неї буде проблема в тому, що вона весь цей час буде їхати на електродвигуні. І як тільки ми на хайвей виїдемо, це порядку вісімдесят кілометрів в потік ми вклинимося десь, то сто десять сто двадцять вона на холодну коробку дасть по повній оберти, і ви будете їхати на бензиновому двигуні, який абсолютно не прогрітий, масло, яке абсолютно не прогріте.
І, ну, звісно, що ресурсу двигуна це не сприяє. З іншої сторони, якщо ви їздите суто міський цикл два-три кілометри по місту, заглушили автомобіль, вам електротяги буде повністю достатньо. В принципі, мені вдавалося їздити на цьому авто, не запускаючи двигун, доїхати з точки А в точку Б. Ну, але це треба дуже акуратно їхати. В принципі, напевно, з цікавого все. Ручка ка пе пе прикольна, шкіряна, не, не зносилася і воно нажимається. Бачите, нажимаєш, відпускається. Тобто це кнопка, а не просто переведення в інший режим. В принципі, від'їздив більшість часу в спорт-режимі, тому що подобається, що вона сама тормозить, плюс вона в трасі сама себе підзаряджає, тому коли ти вертаєшся в місто, теж автомобіль вже заряджений. На рахунок того, що вертаєшся з траси, якщо ви їдете там сто тридцять, сто сорок, може навіть більше, да, довгий період часу, а не стоїте в пробках, ви зупиняєтесь на світофорі, і у вас е, олива в двигуні е, гаряче, тобто в самій турбіні масло гаряче, в якихось там трубочках воно остигає без проблем, і воно не циркулює так би, якби воно циркулювало. А вона абсолютно нормально, ти там з'їхав з хайвея, зразу став на червоний, і воно тобі зразу глушить двигун, навіть на цьому, навіть в спорт-режимі вона все одно тобі глушить машину, бо тому що ти стоїш, в неї, звісно, що кліма працює в той момент, їй то теж не мішає, тому що воно так реалізовано. Ну і дякую екологам. Кому цікаво, погуглити, подивитися, якого розміру тут стоїть каталізатор для один і чотири двигуна, я думаю, вам стане дуже смішно з того. Ну, в принципі, в принципі, напевно, з цікавого все. Е, в плані рульошки, ну, самий звичайний гольф, ну, там, напевно, що більш порівняно з Golf GTI, просто Golf GTI він набагато жорстчий, в нього гірша шумка, в нього гірший салон, тому відчуття, що він такий більш така, не знаю, попригунчик, що ли. А тут, в принципі, ще машина така досить комфортна, але вона не є настільки м'яка, як звичайний гольф. В основному це із-за дисків, але, ну, також вона, ну, більш спортивна, тому що це Audi. І, ну, по ергономіці я вже казав, все зроблено класно. Класно, що цей екранчик може виїжджати, ховатися, з ним вже як на шостих проблем нема. Оце все нажимається класно, клімат дуже зручний, гарний. Є підігрів сидінь в більшості комплектацій. Тобто, в принципі, питання ціни. Я рахую, що якщо цей автомобіль виходить вам в Україні з розмитненням зі всім до десяти тисяч доларів, і це буде експлуатуватися як друге авто в сім'ї, окей. Якщо він вам виходить порядка двадцяти тисяч доларів, як вони стоять на авторії, це ви що? Є набагато більше цікавіших машин. Знову ж таки, майте на увазі, що, допустимо, сама коробка, вона індивідуальна для цього автомобіля, називається ді к'ю чотириста. Тобто їх беушних мало, ремкомплекти на них є, але, ну, не так багато, як на звичайні. Питання, чи вам треба та економія. Друге, що якщо ви будете їздити в спорт-режимі, машина вас буде шарпати. Тобто ви Ну, ви будете відчувати, що у вас переключаються передачі. Так, нормально відчувати, що вони у вас переключаються. Якщо ви будете їздити в драйві, в морози, звісно, що та машина швидше перейде в негодність. Тобто, якщо хочете на ній їздити довго і щасливо, вам прийдеться провести, так скажем, якусь інструкцію по експлуатації всім, хто на ньому їздить. Ну, по крайній мірі, мені, наприклад, жалко, як вона на холодну на трасі заводиться, тому я її стараюся зразу, як виїжджаєш з паркінгу, зразу її нажати, щоб вона запустила двигун і потім в накат, поки вона собі гріється, їхати. Е, ще чути зараз маховик на цьому пробігу, іменно коли вона на холодну і стане чуть-чуть під кутом автомобіль на одну сторону нахилений, вже легесенько чути маховик. Тобто, в принципі, всі болячки, такі як на два нуль T D I, тобто маховик, мехатронік, саме по собі щеплення зношується, воно все проявляється після триста двадцять тисяч. Но, ради справедливості, це не то гамно, як сьогодні Passat бі вісім, який там на двісті плюс тисячах вже розсипається. Тобто це ще, в принципі, автомобіль, який триста тисяч кілометрів їздить без проблем. Ну, за умови, що в ньому там <laughs> міняли нормальне масло, лили нормальне синтетичне масло, а не страдали якоюсь, в принципі, фігньою. З класного, він має двісті чотири кінські сили. двісті чотири кінські сили, дійсно, як нажимаєш, то вона їде, в принципі, більш ніж достойно. Мені набагато більше подобається, ніж Golf G T I. Єдине, що Golf G T I, це ви розумієте, турбіна роздулася, ви поїхали. Тут ви нажали, ви поїхали зразу лінійно, гарно, красиво. Тобто зараз десь, може, продемонструю, а може і ні. Ну, буде видно. Не подобається, що немає електронного спідометру на цьому щитку. І це прям дуже не подобається. Ну і менюшка, чесно кажучи, ну, це об Богу. Ну, по-іншому не скажеш. Карплея тут немає. Нічого там дуже такого цікавого в тій менюшці теж, в принципі, ви не знайдете. Сама звичайна така менюшка, але вона, в принципі, вже з приємним інтерфейсом, зі всім, так що флешки все є на ній, і от вона працює без проблем. Це вже менюшка сучасних автомобілів, ну як сучасних автомобілів, тих не з двохтисячних, знаєте, як могли в к'ю три дві тисячі вісімнадцятого року намалювати. Ну і то, що він ховається, знову ж таки подобається, проблем з тим нема, тисячний раз за це повторююся. Сама музика по собі нормальна, тобто, бачите, тут є динаміки, вона не є якась там дуже убога чи ще щось, і повністю хватає для щоденного використання. Кому бракує, то можна Bang енд Olufsen, тут стоїть дуже класна музика, дивилися на аналогічні e-трони, він прям грає добре, крім задньої полки, в принципі, скрипів, шумів, рипів, нічого такого нема. Но після ста двадцяти акустичний дискомфорт присутній. Тобто машина на великих швидкостях, вона прям реально шумна. Напевно, що знову ж таки і за резини, то було би тут якісь там шістнадцять-сімнадцять колеса, думаю, було би краще. На рахунок тормозів, то що я казав, тормоза стоять Brembo, більші.
Мені здається, що вони не до кінця якось прокачані, чи, можливо, мала би бути інша рідина, чи ще щось. Ну, я думаю, що їх зробили гірше, тому що, ну, тобто як гірше, дожимаєш, вона стає дуже класно. Але коли іменно в драйві їздиш і просто вона тормозить, ну, от зараз драйв, да, от вона не тормозить, ти нажимаєш, педаль така трошки, ну, навіть не то, що ватна, нема достатнього зусилля, особливо коли двигун не запущений. Тому я думаю, що просто необ'єктивно буде стверджувати про гальма щось по моєму відгуку, але, ну, мені вони працюють дивно. Я думаю, що це проблема конкретно цього автомобіля, і думаю, що в інших людей воно настроєно нормально. Ну, але точно сказати вам не можу. Е, якщо би вибирати так конкретно цей автомобіль, чи там Golf сім, чи якась Audi A шість, то тормоза тут працюють, кажу, прям дуже дивно, і тому я от постійно, бачите, вона рекуперує енергію і в той момент заряджає батарейку. От зараз вона включила двигун, ми відпускаємо, стрілка падає, значить, що вона заряджається і гальмує. Якщо ж ми їдемо в драйві, от зараз драйв, я відпустив газ, вона заглушилася, але автомобіль все одно котиться. От давайте нажмемо в спорт режимі. Тобто їде вона більш ніж достойно, проблем ніяких з динамікою в неї немає. Вона абсолютно нормальна, прогнозована. Єдине, якщо ви їхали, їхали, їхали в драйві, вона була заглушена, і ви нажали, то вона запускає двигун, і у вас виходить там турбояма порядку трьох-чотирьох секунд. Тобто, якщо ви хочете десь на ній там по місту пригнути, то вам треба постійно їздити в спортрежимі, щоб двигун більшість часу був запущений. Відповідно, ні про яку економію в спортрежимі в місті у вас аля шість літрів не буде йти розмова. Ну, реально нам виходить вісім літрів. От вісім літрів дев'яносто п'ятого бензину, ну тут в Америці дев'яносто перший, там складно казати. От і да, ми їй дали, грубо кажучи, нажали в пол, вона зараз стоїть повністю заглушена. То, що я вам говорив за масло. Тобто гаряче масло стоїть в даний момент в турбіні. Є якийсь там допоміжний насос, але воно не працює нормально. І зараз вона зразу запустила собі двигун. Ну, набагато краще, ніж звичайний старт-стоп, і воно працює краще, ніж якийсь там стартер-генератор в Audi, який постійно виходить з ладу. Але, ну, як на мене, не до кінця логічно продумана та система. І зараз ще останній нюанс, я вам розкажу, як багажник виглядає, тому що там також є одна цікавинка з бензобаком і акумулятором. От ми ще раз поїхали, був двигун заведений, це в пів педалі, і вона абсолютно без проблем їде швидше потоку, тобто в неї ніяких проблем з динамікою навіть приблизно немає. Тобто цього автомобіля більш ніж достатньо, і дуже багато людей, які їздять, наприклад, на бі ем ве, здивуються від того, як вона гарно їде. Але от зараз вона заглушена. Зараз ми пропустимо пішохода, вона заглушена, і от як ви нажимаєте, поки вона не завела двигун, Ну, вона дуже класно їде, як на один і чотири двигун. Тобто ви б ніколи в житті не подумали, що вона один і чотири. Цікавого, це у нас бензобак, а тут у нас знаходиться, звичайно, дванадцятивольтова батарейка. Тобто, коли у вас будуть проблеми з батарейкою, йти туди. Вот. А батарейка велика стоїть під е, задніми сидіннями. Тут є ничка, тут є насос, запаски вже тут не виглядає стандартна їхня зарядка.
Так виглядає без рейлінгів.
Два абсолютно однакових по технічній платформі автомобіля, підвіска, там, будова кузова, аербеги, електроніка. І абсолютно різні філософії. Тобто Golf G T I сім, двохлітровий бензиновий на D S G вже сімці. І Audi A три e-tronчик, який має повністю ті самі лонжерони, ту саму підвіску, але один і чотири з гібридною установочкою T S I, на щастя, теж на мокрій D S G. І, в принципі, цінова політика цих автомобілів абсолютно однакова. Що в Америці, що в Україні, ну, відносно навіть на аукціонах. Так що, що виберете ви? З аукціону шукаємо проблеми. Перша з них — це відключена фішечка отут на зарядці, бачите? І по ній, звісно, що є проблема. Ну, фару бачите самі, а все тому, що вона знизу просто дирява. Ну, судячи по бамперу, ясно, що був якийсь удар. Вот, але прикол в чому? А, ну і місцевий колхозінг. От як воно виглядає, двосторонній скотч. І суть чого в всьому тому, що це clean title машина, в якої no accident report.
Щоб поміняти в Audi A три інвертор, вам треба зняти оцю от фішку. Як вам її зняти? Розкажіть, як ви, як маєте кудою, то ви туди маєте залізти, як він тут стоїть. І це друга фішка, яку треба зняти. От скажіть, як? Тобто це вже не той ВАГ нормальний, який був, це вже говно, це вже тупо кусок говна. ВАГ після п'ятнадцятого року, платформа Octavia A сім, блін, це вже тупо кусок говна. Гольф сім, Passat B вісім Європа, це вже тупо кусок говна. Не ремонтопригодний. От мій любимий водяний інтеркулер, який, блін, прям фіговий. От він, один вентилятор, хоча колись було два. Це вже не той ВАГ, який любили, і далеко не та машина, на якій варто їздити.